В нас ВВП зараз складає приблизно 200 мільярдів, з них 50% десь в тіні. Тобто, якщо всі гроші вивести з тіні, ми могли б вести розмову про 300 мільярдів справжнього ВВП країни. 10% від цього – це 30 мільярдів доларів. 10% соціальний податок, єдиний соціальний податок, коли людина отримує зарплатню. От якщо вони там кажуть, що у нас в країні там середня зарплатня 20 тисяч гривень, ну приблизно, це, звісно ж, маячня. Хоча це не маячня, але просто вона неправильно рахується. Тобто, ви знаєте, це як середня температура по палаті. Хтось помер, а хтось лежить в гарячці. Але в середньому всіх 36,6. Тобто усі здорові. Я розумію, чому вони так рахують. Але добре, в нас дві третини працездатного населення. От вони просто на це розділили всі ті гроші, які офіційно, знову ж таки, офіційно заробляються, і отримали цифру у 20 тисяч. Тобто навіть якщо взяти, що зараз в Україні 30 мільйонів, знову ж таки потрібно провести перепис. Не треба боятися цих речей. Неможливо планувати економіку, якщо ти не знаєш, скільки в країні живе людей. Потрібно підвести черту, від цього треба відштовхуватися, але умовно. Якщо в нашій країні зараз живе 30 мільйонів людей, 20 мільйонів з них – це працездатне населення. І ось це населення отримує 20 тисяч гривень. Ну, в середньому, скажімо, 500 євро. Умовно візьмемо, хоча насправді це і менше, але я просто, щоб легко було рахувати, і ви стежили за моєю думкою. 500 євро на місяць – це 6 тисяч євро на рік. 6 тисяч євро помножаємо на 20 мільйонів, отримуємо 120 мільярдів. Правильно, бо 6 тисяч євро на 1 мільйон – це 6 мільярдів, а в нас 20, це 120 мільярдів. 10% єдиний соціальний податок – це ще 12 мільярдів. Тобто 30 мільярдів і 12 – це вже 42 мільярди ви зібрали чистого податку. Повністю, повністю знищивши всю податкову систему. Нема жодних податків. Просто автоматично при оплаті зарплатні на картку автоматично 10% улітає в соціальний фонд. І автоматично при покупці, а ви знаєте, що в нас 90% грошей – це безнальні гроші, це гроші цифрові, це гроші на картках. А я про це ще теж хотів сказати, як зробити так, щоб нальних грошей, готівкових українською нашою солов'їною, готівкових грошей, їх було не більше 1-2%. Так вони існуватимуть. Це Готівка, вона має зніматися з банкомату теж з такою самою комісією, з 10%. Ну, добре, це просто. Я розумію, що ви не можете осягнути цього, бо я, можливо, викладаю це дуже фрагментарно, несистемно. Тут в моїй голові усе це є, але від передачі до передачі трошки втрачається думка, втрачається зв'язок. Якщо бути коротко, в нас зараз офіційно наш бюджет – це 45 мільярдів, і він планується з шаленим дефіцитом 60 із-за війни. Цих 15 – це запозичення і так далі. Але тих грошей, які ми збираємо, їх 45 мільярдів. То я питаю, ось знищивши всі податки, залишивши лише 10% з продажу і 10% соціального податку, ви вже отримуватимете 42 мільярди, майже таку ж саму суму. А ще є сектор держпідприємств, прибуткових держпідприємств, таких як Приватбанк і так далі. Звісно ж, потрібно ті неприбуткові. Взагалі держава має повернути в свою власність мережеві речі, електростанції, електромережі, обленерго і так далі. Вони мають належати не Фірташам, а державі. Державі. Всі ці речі. Але решта, вона має бути, звісно ж, приватизована. Але великі речі, такі як банк, наприклад, той самий Приватбанк, Ощадбанк, це все дуже прибуткові. Страхові компанії, енергетика, залізниця і так далі. Тобто ще є державний сектор економіки, який також приносить гроші, а ще є мита. На секундочку, є мита. В нас в Україні завозиться зараз товарів приблизно на 60 мільярдів доларів в рік. І щонайменше всі ці люди, які завозять ці товари, я також завозив колись фарбу з Італії, я платив ПДВ 20% і далі я платив ще податки, акцизи, тощо, тощо. Тому що все це були, як вони їх, прекурсори, фарби, ну це дуже складно було. На круг в мене ложилось 35%. От я купив товар за євро, він в мене вже на складі у Дніпрі вже був за євро 35. І далі це вже була моя собівартість, я від цього відштовхувався. Уявіть, якщо ви ввізні мита, ну от, наприклад, Штати зараз поводили 60 мільярдів, та навіть поставте, я не знаю, в середньому хоча б 20% на все, ввізні мита, 20, це ще 12 мільярдів. Тобто 42 і 12 – це вже 54. А ще є державний сектор, це вже десь до 60 добиває. Тобто ви бачите, що просто елементарно змінивши податкову систему, вивівши гроші з тіні, які не оподатковуються, які просто ходять десь, ви розумієте, і жодним чином для держави ні холодно, ні жарко від цих грошей. Змінивши систему, У держави будуть гроші, і у людей буде більше грошей, набагато більше залишатиметься грошей, тому що з вашої зарплати вираховуватимуть не майже половину, або як в Європі тут 100%, ну десь 80% точно, щоб отримати 1000 євро, роботодавець платить майже дві. Лише 1000 вам йде на руки, а решта все йде в державу. Щоби цього не було, щоби це був єдиний соціальний податок у 10%. Ви розумієте? Тобто ваша зарплатня одразу збільшиться, ну, десь в півтори рази. Тобто, умовно, не 20 тисяч вже будемо казати, а 30 тисяч стане. А далі що буде із цінами? Адже усі ці податки, ПДВ, вони також зашиті в ціну. Ціну тих самих продуктів. Наприклад, знищивши ПДВ, ви автоматично вже продукти мають зменшитися на 20%. Автоматично. Або, іншою мовою, ви станете на 20% багатше. Тобто купівельна спроможність ваших грошей буде на 20% більшою. Тобто, якщо у вас буде залишатися тепер вже не 20, а 30 тисяч гривень зарплатні в середньому, і купівельна спроможність їх буде на 20% вищою, щонайменше, то це майже як 36 тисяч в купівельній спроможності, звісно. Це, ви розумієте, це дуже примітивно, дуже прості такі, якби на пальцях я пояснюю. Справа не в тому, щоб обмежити ці ціни на продукти. Справа в тому, щоб заохотити бізнес, щоб заохотити людей робити гроші, щоб заохотити людей займатися бізнесом. А для цього, по-перше, потрібна також реформа армії. Це компанійські полки, як це було колись в Гетьманщині, так має бути професійна армія і компанійці. Ну, неможливо хапати просто людей на вулицях і вважати, що таким чином ви вирішите якісь проблеми. Це зараз головне. Люди бояться вийти на вулиці. Я спілкуюся зі своїми знайомими, який там бізнес? Вони на вулицю вийти бояться. Тому ця економіка приречена, економіка нашої держави приречена, бо люди бояться вийти на двір, бояться вийти. Про який бізнес йдеться?